Усім привіт! Знову обслуговую свого Мерседеса W двісті чотири C двісті двадцять, дві тисячі восьмий рік. Сьогодні буду робити антибактеріальну обробку, ну, тобі ж випарювача кондиціонера. Для, ну, багато є відео в Ютубі таких, але тут є один нюанс. Ну, фільтр у нас знаходиться ось тут. Тут, як зняли цю панель, ось одвигається ця штука в сторону і витягується донизу фільтр. Але я його вже зняв. І нюанс заключається в тому, що якщо ви зняли фільтр, або так як антибактеріальне покриття, ой, вибачте, покриття, обробка е, робиться без фільтра, а тут такої можливості нема, так як нас, е, сам фільтр, виходить, закриває отвір. Е, і якщо не буде фільтра, то більш у вас не буде адекватно працювати кліматична установка, так як буде підсос повітря, ну, втрата, втрата потоку повітря. Я вирішив це таким чином. Зараз покажу саме як. Так, ось зараз покажу на прикладі нового фільтра, що я зробив зі старим. Фільтр взяв дешевий профіт поки що. Там побачимо. Так. Він запакований, напевно. Так. Ось сам фільтр. І я взяв, обрізав цю всю, оставив тільки цю нижню частину. Обрізав сам фільтруючий елемент, все рамку цю обрізав, оставив тільки цю площину і нею закрив цей отвір. І саме так зараз буду робити антибак. Ну, думаю, може і зніму, побачу. Ну, воно робиться просто, просто вмикаєте е, рециркуляцію повітря, ну, тобто, щоб повітря бралося з салона, ставите на мінімальну температуру і бажано включаємо на лице. І е, відкриваємо таку штуку, зараз покажу. Я нічого не рекламую, але мені дуже подобається продукція Поверт. Ось, ось така бомбочка. Чи попала в кадр? Здається, попала. Ось і Запускаємо двигун, потім ставимо її сюди в районі ніг, але виходить, я буду зараз закривати назад панель цю, тому що там є датчик температури і треба його підключати. Потім ставлю цю бомбочку, зриваю тут пломбу і на протязі десяти хвилин воно холодить і витягує цей аерозольку, в себе втягує і обробляє антибактеріальним покриттям наш випарювач кондиціонера. На всяк випадок, на все добре, все буде Україна. Якщо буде можливість, то ще зніму, як саме проходить антибактеріальна обробка, хоча там нічого такого. Так, і вставлю, ось я вже завів, включив рециркуляцію, включив максимальний холод і назад включив холод. І зараз взбовтую, взбовтую оцього балончика і будемо будемо. До речі, ці бомбочки я використовував і Turtle Wax, і не пам'ятаю, ще якісь фірми. Turtle Wax дуже сподобався, можу рекомендувати. Гарний запах і довго тримає. Бо перед тим брав якусь дешеву, чи К два, чи що, не пам'ятаю, не пам'ятаю, не буду наговорювати, точно не пам'ятаю, то таким евкаліптом валить, що капець. Так, вибачте, що може трясу, може камера труситься. Так, зараз відкриваємо пробку. От там у нас іде забор повітря, там такі дирочки. Зараз ми отут. Так, а як же ж то воно правильно натискається, напевне? О, провалили і пішло. Все, закриваємо авто. І хай десять хвилин працює. Ну, я думаю, що все зрозуміло, як тут ця тема проходить. На цьому буду завершувати. На все добре.